Тема жінки в армії особливо делікатна. Ми бачимо сильних і сміливих дівчат, котрі воюють на рівні з чоловіками.
Так.
Але це лише фасад. Про труднощі і психологічні проблеми жінок у війську говорять нечасто.
Тому ми й вирішили порушити цю тему і запросили до нас в студію психологиню, координаторку психологічної служби «Марш жінок» Тетяну Павлову. Я зустріну її.
Давай.
Тетяна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Маєте гарний вигляд. Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку.
Так.
Доброго раночку.
Прошу, будь ласка.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, будь ласка.
А ми одразу вам чай.
Дякую.
Увагу.
Та, клас!
Тетяно, актуальна тема, тому що багато жінок зараз у війську. І це і снайперки, і водії, і піхота є навіть серед дівчат. І дуже багато запитів від дівчат ми отримуємо, да, наприклад, на, про допомогу.
Так.
А які запити жінки військові найчастіше надсилають вам?
Насправді запитів величезна кількість, і основні запити – це сексуальне домагання. І це безпосередньо те, що вона не відчуває себе захищеною. Тобто відчуття невизначеності, відчуття того, що тебе дискримінують. А, і це не просто придумала собі, да, нав'язала, це реальні факти. І таких дуже багато випадків.
Ну, треш.
А як вони це все відчувають? Що вони говорять?
А, це може бути просто, а, ти ж жінка, ти повинна бути вдома. Що ти тут робиш?
Так це як сексизм?
Ти нічого не варта. Якщо ми говоримо про сексуальні домагання, то це в прямому сенсі цих слів.
А скажіть, будь ласка, як а, жінки, котрі воюють, переживають стрес? Адже є, ну, типу, міф а, о, про те, що жінка, вона більш стійка до стресу.
Так. Е, насправді стресу у жінок набагато більше, враховуючи те, що ми маємо соціум, котрий давить на жінку, говорячи про те, що ти не повинна йти воювати, ти повинна сидіти вдома, ти повинна займатися дітьми. Не всі жінки обрали шлях бути воїном.
М.
І дуже важливо просто про це пам'ятати. І безпосередньо, коли ми говоримо про стрес, він величезний, тому що е, суспільство давить неймовірно на жінку.
Але ж жінки найшвидше адаптуються до різних складних ситуацій. Ми знаємо, що в нас є така перевага. І, як на мене, я думала, що жінка навпаки більш стресостійка.
До багатьох аспектів, звичайно, але якщо це жінка у війську, у якої діти вдома, то вона розуміє, що вона несе відповідальність ще й там, і тут. Ну, е, е, скажімо, на лінії бойового зіткнення за своє життя, але вона і розуміє, що якщо з нею щось трапиться, то з ким залишаться її діти?
Так. Мгм.
Чи з чим іще пов'язаний ось цей жіночий стрес?
Так. А, він пов'язаний безпосередньо з тим, що вона не знає, як вона буде жити у цивільному житті.
А.
Тому що, а коли, е, в нас були звернення, коли жінки розповідали про те, що вона приходить у громадський транспорт, показує, а, посвідчення, що вона військовослужбовиця, і їй не вірять, тому що ну ти ж жінка. А, і цей стрес, а, не про адаптацію і можливість про адап-, можливість адаптації, це про те, як впливає думка суспільства безпосередньо на жінку, котра проходить військову службу.
А якщо ми говоримо якраз про адаптацію до, е, ну, жінки-воїна, яка відбувається вже після повернення її, наприклад, е, в суспільство, е, то в чому вона проявляється?
Мгм. Важкість адаптації в суспільстві – це, е, з-, м, це і про чоловіків, і про жінок.
О, а в чому тоді різниця між ними?
Різниця в тому, що чоловік, котрий був на війні, він викликає повагу, а жінка, ну, сама винна.
Він заслуговує поваги, авторитетно.
Да? Ми знову повертаємось до того, що, ну, це ж був твій віб-, вибір, а ти могла сидіти вдома.
Мгм.
То це все ми зараз говоримо більше про сексизм жінок.
Так, так,
Оце неприрівняність до рівних прав між жінкою і чоловіком.
так.
Скажіть, будь ласка, як жінки переживають втрату кінцівок, ампутації? Там же і молоді дівчата є.
Е, так, е, переживати ампутацію для будь-якої людини – це величезний стрес, і це втрата, і це процес горювання. Знову ж таки, ми повертаємось до тих стереотипів, котрі існують. А чоловік, що прийшов з війни з ампутацією, він все одно залишається більш-менш, ем, допустимим до соціуму. Тобто його розуміють. Жінка, коли вона повертається з ампутацією, я знаю таких дівчат, це дуже важко, бо я повинна бути красива, я повинна якось себе нести. Як я себе буду нести, якщо в мене немає ноги?
Або немає руки.
Або поранення якесь.
Так, або поранення, звичайно.
Ви знаєте, я, до речі, спілкувалася, мала можливість спілкуватися з нашими жінками, які пережили ампутацію, зараз проходять реабілітацію і протезування. І я б не сказала, що вони відчувають себе слабкими. Мені здається, що я їх навпаки це зробило ще більш сильнішими. Вони думають, як вони будуть прикрашати свої протези на хвилиночку.
Так.
Вони думають, як я буду, наприклад, якщо сукню купувати, якщо там ампутація руки, то на яку руку я буду Щоб одне плече було оголене, а яке прикривалося.
Так.
Навпаки, тобто отак. Але ж це просто неймовірні воїнки. Вони збираються після протезування знову повертатися у військо.
Так.
А де питання?
Питання...
Молодець, а де питання?
Добре, ні, ну я захоплююся нашими жінками, вони
Так.
Так.
неймовірні. А чи можна говорити, що е, психологічна робота із жінкою військовим і чоловіком військовим кардинально відрізняється? Чи вони між собою подібні?
Вони, ем, наша лінія, в принципі, працює з жінками, як з цивільними, так і з військовими. І коли ми говоримо про жінок, військовослужбовець і з чоловіками праця, чоловіки, вони більш впевнено заходять. Вони нічого не соромляться в більшості випадків. Дівчата дуже обережні. Вони наскільки, так, наскільки я можу це розповісти?
Не хочуть відкривати свою душу?
Тобто, да, оця жінка-воїн, котра прийшла і розповідає про те, як вона буде прикрашати протез, вона неймовірно прекрасна, але всередині неї ця маленька дівчинка, котра приходить вже до нас на лінію і каже: дівчата, мені погано. Я роблю все для того, щоб якось показати, що я молодець, що я стійка. Однак є моментики. І ми з цим допомагаємо.
Тобто ззовні броня, всередині м'яка і пухнаста, ображена маленька дівчинка.
Так, так, так,
А в чому різниця от в спілкуванні між чоловіком, який дзвонить до вас, так, військовим, і жінкою військовим?
так.
З якими запитами?
Ем,
Наскільки вони відрізняються? Чи однакові?
ем, запити відрізняються колосально, тому що чоловіки, як правило, вже приходять з Пе Те Ес Ер або з контузіями, да, коли ми можемо говорити вже про те, що вони паралельно проходять лікування. А жінки, вони більш про себе турбуються. І вони приходять ще на моменті служби, а не після. І таким чином ми можемо бачити, як е, дівчата допомагають собі від самого початку. Від, починаючи від того, що я тільки зайшла на навчання, закінчуючи тим, що я вже ветеранка.
Угу. Тобто вони якби завчасно себе готують до можливих е, ситуацій, які з ними відбудуться, і таким чином себе і захищають.
Так. Так, абсолютно вірно. Прекрасно.
Скажіть, будь ласка, на досвід яких світових фахівців ви спираєтесь?
Ми взагалі, коли шукали будь-яке навчання, ми зрозуміли, що так, це Ізраїль.
Угу. Там всі жінки ж військово зобов'язані.
Однак в процесі навчання вже в нас в Україні, коли ми його проходили, ми зрозуміли, що психіка наших дівчат, жінок, що проходять військову службу, вона набагато сильніша і набагато адаптивніша.
А, тому що Ізраїль, ми можемо говорити про те, що там вже давно дівчата воїни. І вони вже давно на цій стезі, і вони давно розуміють, що вони роблять. Наші дівчата цьому все ж таки навчаються, і вони навчаються це в кризі і в екстрених ситуаціях. І, і в них не було часу на підготовку, в них не було армії, в них було просто бажання захищати нашу державу.
Добре, а як тоді жінка військова може звернутися е, до вашої служби? Де її шукати? Розкажіть.
Все набагато просто, простіше нікуди.
Так.
Це просто Телеграм, можна знайти е, наш лінк в наших соціальних мережах, ку
Як шукати?
Який, який він?
ар-кодик, да. А, і це чат-бот. Вони заходять в чат-бот, обирають психологічну підтримку для жінок в Зе Се У.
Там отак пише, да? Чат-бот, психологічна підтримка Зе Ес У.
Так, так, так. А, і безпосередньо вони переходять в чат, і завжди ми двадцять чотири години, сім днів на тиждень на зв'язочку і готові допомагати.
Це все онлайн, правильно?
Дякуємо вам.
А?
Онлайн, онлайн.
Онлайн? Так, онлайн. Так.
Чудово.
Дякуємо.
Дякуємо, Тетяна, для, за ваше роз'яснення і, звичайно, за вашу надважливу роботу.
Дякую.
Нагадаю, у нас в студії була психологиня, координаторка психологічної служби «Марш жінок» Тетяна Павлова.